Агой! З вами ProUkrainu. Потребуєте новий закордонний паспорт? Ви не єдині. Усі ці люди прийшли сюди, щоб замовити новий закордонний паспорт та або ID-картку. Сьогодні ми поспілкувалися з керівником чеського підрозділу ДП «Документ» Анастасією Кузьміцькою. Анастасія, скажіть, як працюють мобільні пункти ДП «Документ» у Празі?
Наразі в Празі працює 6 мікроавтобусів. Це спеціально обладнані мобільні комплекси. В них здійснюється оформлення документів, а також видача документів. Працюємо ми біля торгового центру «Котва», так, на площі Республіки, вже, мабуть, багато хто знає. Працюємо ми з понеділка по суботу, з 9 до 6 без перерви. Можна прийти і оформити в цей час собі документ.
А скажіть, скільки приблизно людей у день проходить?
Проходить від 130 людей на оформлення документів. Видача вона відбувається швидше, там буквально 5-10 хвилин і людина вільна. Так.
Ага. А це виходить 130 людей, це жива черга плюс електронна черга, правильно?
Від 130 людей. Так, є можливість оформитись в порядку живої черги або можливість записатися на нашому сайті в електронну чергу. Якщо ви записуєтесь в електронну чергу, то ви записуєтесь на якийсь визначений час, на якусь визначену дату, в цей час приходите і ми вас одразу приймаємо. Не потрібно чекати тут.
Добре. А скажіть, є якась статистика, яка приблизна кількість людей вже оформила закордонні паспорти?
З початку нашої роботи ми оформили вже більше 6 тисяч людей.
Нам відомо, що черга досить велика і вона рухається досить повільно. Багато людей зараз потребують зробити або новий закордонний паспорт, або взагалі перший закордонний паспорт. Чи планується якась оптимізація процесу, наприклад, збільшення кількості мікроавтобусів або відкриття стаціонарного центру у Празі?
Так, звичайно, ми зараз займаємося якраз підготовчою роботою для відкриття стаціонарного центру. В Празі буде відкрито також стаціонарний центр по аналогії з іншими країнами, де буде більша кількість віконечок і буде більша пропускна здатність центру. Тож не треба буде стояти в таких чергах, можна буде прийти і з комфортом оформити собі всі потрібні документи.
Коли приблизно відкриється?
Ну, ми сподіваємося, що якнайшвидше.
Чи планується відкриття відділень у інших містах Чехії або, наприклад, таких мобільно-пересувних пунктів?
Все буде залежати від рішень Державної міграційної служби, адже ми працюємо під егідою разом з Міністерством внутрішніх справ і Державною міграційною службою, і за їх рішенням вже буде в подальшому видно, чи буде десь відкриватись додаткові якісь пункти.
Чи виникають у людей проблеми якісь з подачею на закордонний паспорт? Наприклад, вони приходять непідготовлені, або нам відомо, там фото не підходить, люди про це не знали. Чи стикались люди з такими проблемами при подачі?
Ну, звичайно, бувають нюанси, коли щось в документах не так. Бувають, люди живуть по 20 років з документами, в яких помилки, і вони навіть не звертали на це увагу. Але ми відносимось так лояльно до цього, скажімо, ми перевіряємо всі документи, намагаємось людині допомогти, якщо треба щось виправити, підказуємо, як це зробити. Плюс можна ще завчасно зайти на наш сайт, передивитись пакет документів необхідних, там все вказано, все написано. Ті самі фото, як ви кажете, фото не підходять, да? Там вказано, яке має бути фото, там є приклад фото, можна це все подивитися. Треба зайти на сайт і почитати. Але документи з помилками ми не приймаємо.
Не приймаєте документи.
Не приймаємо, так. Ми приймаємо лише документи в оригіналах, ксерокопії не приймаємо документів. Проте з собою треба брати лише оригінали, ми тут всі знімаємо скани і так далі. Ніяких копій нести з собою не треба, ніяких заяв заповнювати не треба. Просто оригінали документів берете і тут на місці все вже.